Шість громад Вінниччини – Жмеринська, Томашпільська, Іванівська, Лука-Мелешківська, Стрижавська та Турбівська – підготували до передачі на передову ще 4 мобільні лазні. Фургони обладнані 6 душовими, пральними машинками та сушарками. Але кожна громада внесла свої зміни. Так, Стрижавська обладнала лазню 4 душовими кабінами і додатково встановила 2 рукомийники з дзеркалами, щоб військові могли поголитися. Томашпільська укомплектувала свою лазню 2 генераторами по 10 кВт кожен, що дало змогу встановити додатковий обігрівач. Навіть під час морозів у банях температура зберігається близько 20 градусів.
Ми залюбки підтримали цю ініціативу, адже дійсно хлопці напередку потребують саме таких комплексів, адже гігієна – це надзвичайно важливо. Тому ми підтримали і з радістю ми, підприємці, всі жителі долучилися і спільно з Стрижавською громадою втілили і реалізували його в життя.
Про виробництво і передачу мобільних банно-пральних комплексів, вона виникла вже давно і реалізована в межах роботи міжрегіонального гуманітарного штабу. Про це, скажімо, ми говорили разом, і Володимир Борисович Гройсман, і Сергій Моргунов, і з головами громад, тому що, спілкуючись з нашими військовими, розуміємо, що в цьому є велика потреба в різні пори року.
В рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу ми вже рік як займаємося цим процесом виготовлення лазне-пральних комплексів для того, щоб передавати в різні підрозділи, які воюють і на сході, і на півдні нашої країни.